Таки дочекалися. На багатостраждальній вулиці Дудаєва розпочався ремонт. Тендер на виконання робіт міська влада провела ще торік. Та через фінансові труднощі неможливо було заплатити навіть аванс. Нині перші матеріали закуплені і незабаром розпочнуться роботи. Водії таким прогресом втішені, адже на дорозі, кажуть, вже загубили не одну запчастину.
Я тут навчався в третьому училищі років тому так, ну, дуже багато. І така ситуація, що тут завжди була дорога дуже погана. І це дуже тішить, звісно. Це дуже тішить, бо тому що е, дорога страшна, яма на ямі.
Я тут працюю, і ми тут на грузовій машині постійно ломимо ресори, постійно, коротше, ну там шофера злостяться від того, що ламається машина. А тепер хоч от, я знаю, було би дуже добре, щоб тут зробили.
На вулиці Дудаєва планують встановити всі мережі, постелити дорожнє полотно, обладнати зовнішнє освітлення та здійснити благоустрій. Між тим, пам'ятають чиновники і про обіцянки підприємців, котрі раніше виявляли бажання долучитися до фінансування.
В цьому році у нас є два мільйони вісімдесят тисяч на цю вулицю. Плюс, пам'ятайте, що підприємці, які знаходяться на цій дорозі, розташовані їхні, їхні підприємства, організації, вони брали на себе зобов'язання на сесії міської ради, що вони також будуть фінансувати, співфінансувати ремонт цієї дороги. І надіємося, що, в принципі, якщо буде надалі нормальне фінансування, то в цьому році ми завершимо повністю всі мережі, а, і, можливо, почнемо асфальтувати.
Нині закуплено матеріалів для прокладання півтори сотні метрів дощової каналізації. Відтак, за сприятливих економічних умов і чиновники, і виконавець робіт сподіваються на успішний ремонт цілої вулиці.